Добрий день всім! Сьогодні ми з вами поговоримо про ляльку-мотанку. Які її види, на які кольори поділяється, що означає і чому в неї немає обличчя. Отож розпочнемо. Назва ляльки-мотанки походить від слова мотати, тобто виготовляти її за допомогою тканини та вузликів, не використовуючи ні ножниць, ні голки. Також мотанка є символом добра, добробуту та надії. Також вона є оберегом людської долі, а людську долю не можна ні колоти, ні різати. Для створення ляльки-мотанки використовувався старий непотрібний одяг членів родини. Також її виготовляли лише з гарним і добрим почуттям. І вважалося, що ця лялька має потужну енергетику і повинна захищати всіх членів родини та оселю від злого. Лялька-мотанка відрізняється від всіх ляльок лише одним – тим, що в неї немає обличчя. Наші предки вірили, що через очі, які є воротами, можна прив'язати душу людини до ляльки, або ж в ляльку може вселитися нечисть. Тому замість обличчя на ляльці викладали хрест за допомогою ниток, різнокольорових ниток. Хрест означав сонце, яке мало відганяти зло. Також горизонтальні лінії – це жіноче начало, а вертикальні лінії – це чоловіче начало. Ляльки-мотанки поділялися на три групи – обрядова, оберегова та гральна. Обрядові ляльки готувалися тільки на великі свята, такі як Різдво, на Коляду, Івана Купала і так далі. А оберегові ляльки створювались для певної функції – на вагітність, на здоров'я, на весілля, на щастя, багатство і так далі. В середину цих ляльок клали зілля замовлене або ж монетки. Ігрові мотанки. Ці мотанки не були лише для забави, а також вони формували і допомагали розвити дрібну моторику, також дівчаткам розвити хист до материнства. Велике значення мав і колір у ляльці-мотанці. Червоний мав захищати від хвороб та злих духів. Жовтий – це символ життя та здоров'я, символ сонця. Зелений колір – це символ відродження, молодості та матінки природи. Синій та блакитний – це безперервний рух цілющої води. Коричневий – це матінка земля і родючість, а от білий – чистота і гармонія, також божественні небеса. Види ляльок-мотанок, які існували. Отож, очисна. Ця мотанка була призначена для того, щоб вигнати з оселі нечисть або злих духів. Десятиручниця виготовлялася для того, щоб допомогти господині у господарських справах. Також була лялька-кубишниця-травниця. Її створювали для того, щоб в хаті була гарна енергетика. Лялька-капуста виготовлялася для того, щоб дівка вийшла вдало заміж. Жінки також ще часто любили ляльку-княгиню, яка допомагала у родинних справах.
Нерозлучників дарували на весілля. Такі ляльки мали зберігати єдність сімейного подружжя. Найгарнішою лялькою-мотанкою була наречена. Її виготовляли для того, щоб дівчина скоріше вийшла заміж. Також таку ляльку клали на опічку, щоб гості зразу бачили, що ця дівчина вже готова вийти заміж. Мотанку родючість дарували для того, щоб збільшити кількість дітей у родині або ж допомогти жінці завагітніти. Берегиня. Таку ляльку асоціювали з матір'ю, яка була символом любові, турботи та достатку. Таку ляльку завжди робили з покритою головою та з великими грудьми. Також робили великий хрест на обличчі. Щоб захистити немовля від злого ока та від хвороби, у колиску клали найменшу ляльку-мотанку – пеленашку. Також, якщо всередину загорнути шматочок м'якуша, то вона виконувала роль соски. Щоб захистити дітей від хвороби, з цілющих трав робили 12 ляльок-мотанок і давали гратися цими ляльками дітям. Коли лялька-мотанка виконала свою функцію і дитина стала здоровою, ці ляльки спалювалися. Подорожниця завжди гарантувала своєму господарю повернення додому, також бути у дорозі в теплі та ситому. Свої найпотаємні бажання дівчата довіряли лише ляльці-подружці Желаниці. Цю ляльку носили з собою в кишені або у ладунці разом із дзеркальцем і просили в неї допомоги у виконанні бажань. Багато запитань є, чи може бути лялька-мотанка чоловіком? Ні, чоловіком робили тільки як додаток до основної ляльки-мотанки або у парі для нерозлучників. В основному ляльки-мотанки це були немовлята жіночого роду, дівчата, також жінки або похилі жінки. Основні традиції виготовлення ляльки-мотанки. Отож, ляльку-мотанку мотала лише жінка із гарними думками. Також використовувався і місячний календар. На повний місяць робили ляльку для захисту, на спадаючий від хвороби, недуги та злих очей, також від невдач. А от на фазу зросту робили для того, щоб справи йшли вверх. Мотанку заборонялося мотати в п'ятницю та у неділю, тому що ці дні належать богині працелюбності та рукоділі Макоші. Виготовляли мотанку лише за один день. Також мотанку робили із натуральної тканини та з натуральних ниток. Нитки завжди зав'язувалися або закручувалися по годинниковій стрілці. Також мотанку не можна, заборонялося категорично різати або колоти голкою. Під час виготовлення ляльки майстриня повинна обдумувати її функцію, також бути в гарному гуморі та в гарному настрої. Також треба звертати на функцію та значення кольорів.
Для гарного вигляду ляльки клаптики тканини розфарбовували лише натуральними барвниками. Також лялька-мотанка має мати хрестоподібний образ та з вираженою головою. Справжня лялька-мотанка не має мати швів, отож її закутують або обгортають в клаптики тканини, а це все закріплюється стрічками або ж нитками з вузликами. А загалом створення ляльки-мотанки перетворюється в захопливий процес, як для дорослих, так і для дітей. А результат допоможе відтворити українські та рідні традиції та зробити український оберіг або ж навіть сувенір. Якщо вам була цікава або корисна моя інформація, підпишіться та покладіть вподобайку. Також, якщо вам цікаве все про українське, тоді вам у мій Telegram-канал. Посилання в шапці профілю. Чекаю!